Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Еспресо Біла Церква». На календарі 5 березня. І ми вже готові вам розповісти про всі актуальні події міста. Обов'язково тисніть вподобайку під цим відео, бо нам завжди є про що вам розповісти. І далі тільки про головне. Майже кожен білоцерківець став свідком, як протягом кількох тижнів через технічний збій автоматизованої системи централізованого оповіщення у місті кілька разів лунала сирена повітряної тривоги безперебійно впродовж майже 20 хвилин. Тоді міська влада запевняла, що це не їхня провина, а відповідальність несе область. Наш телеканал скерував інформаційні запити до Київської обласної військової адміністрації та Укрспецзв'язку. Як відповіло останнє підприємство, система оповіщення безпосередньо в місті Біла Церква відноситься до місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення, а тому утримання та її забезпечення покладено на органи місцевої влади. До того ж, як йдеться у листі, Укрспецзв'язок має діючий договір з КОДА на технічне обслуговування територіальної автоматизованої системи оповіщення. А ось електронні комунікаційні послуги для системи надає Укртелеком. І найцікавіше, що лише після нашого запиту у Білу Церкву позапланово виїхали представники казенного підприємства КОДА, ДСНС, Нацполіції, Укртелекому, аби перевірити несправність тривоги. Після чого склали акт виконаних робіт та відновили працездатність каналу зв'язку.
За результатами комісійного обстеження виявлено несправність електронних комунікаційних мереж канал зв'язку, за які відповідає АТ «Укртелеком», після чого проведено перевірку працездатності системи оповіщення, в тому числі обладнання оповіщення, за експлуатаційно-технічне обслуговування якого відповідає КП «Укрспецзв'язок». Система спрацювала в штатному режимі, про що представниками комісії складено акт.
І стали відомі нові подробиці у справі щодо незаконної приватизації московським патріархатом монастиря Марії Магдалини. Як відповіли на наш інформаційний запит в офісі генерального прокурора, на даний момент проведено огляд будівель та до справи долучені архівні документи, що підтверджують передачу нерухомого майна та на реконструкцію каплиці Іоанна Кронштадтського з добудовою під хрещальну. Проте, як запевнили в офісі, Білоцерківська окружна прокуратура звернулася до Мін'юсту зі скаргою скасувати рішення держреєстраторки міської ради Наталії Бурімської, яка оформила передачу пам'ятки архітектури в приватні церковні руки. Але звернення повернули назад до прокуратури у зв'язку з тим, що воно не містить дати, коли скаржник дізнався про порушення прав і оформлене неналежним чином. Натомість у Міністерстві юстиції повідомили не менш цікаву інформацію. Виявляється, на держреєстраторку Бурімську скаржились щонайменше 5 разів. Попри це, вона продовжує працювати та має доступ до реєстру.
До Міністерства юстиції України надходили такі скарги на рішення державного реєстратора Бурімської НІ. Скарга Кобзар Петра Михайловича, Лебідь Марії Іванівни та інших. Скарга Кобилінського Миколи Миколаєвича, скарга товариства з обмеженою відповідальністю «Лендбудсервіс», скарга товариства з обмеженою відповідальністю «Лендбудсервіс», скарга Кобзар Петра Михайловича, Лебідь Марії Іванівни та інших. Станом на 29 січня 2024 року державний реєстратор Бурімська НІ мала доступ до Державного реєстру прав у Білоцерківській міській раді.
У Білоцерківській громаді офіційно зареєстровано понад 16 тисяч переселенців. Це люди, які мусили тікати подалі від російських освободітелей, залишаючи все на знищених або тимчасово окупованих територіях. Одна з них – героїня нашого наступного сюжету, яка в Мелітополі мала все. Втім, у Білій Церкві почала працювати з нуля, а допомогли у цьому уряди Канади та Японії. Детальніше про це в сюжеті Ярослава Гопаци.
Мілана вже 10 років займається реконструкцією, кератиновим вирівнюванням та фарбуванням волосся. Раніше ці та інші процедури надавала у власному салоні краси у Мелітополі, який відкрила в 2021 році. Планів було багато, але після майже 2 місяців життя в окупації вирішила з родиною переїхати до Білої Церкви. Тут від квітня 2022-го намагається почати все спочатку. Каже, іншого вибору не було, адже існувати поруч з росіянами не хотіла і не хоче.
Виходили на мітинги так само. Ну, що могли, робили, але вже коли зрозуміли, що це не так швидко все буде, і розуміли, що дітям треба вчитися, вивчати нормальну історію, що нам треба розвиватися далі і що це не та ситуація, в якій можна залишатися. Дуже сумую за Мелітополем, за нашим сучасним містом, за нашим молодіжним містом. Там все життя, там будинки, там залишився салон краси, якою я вже там була теж власницею. На жаль, наразі там інші власники безкоштовно користуються всім обладнанням. Але я вірю найкраще і що моє до мене повернеться.
Спершу у Білій Церкві Мілана винаймала місця для себе у закладах, а потім вирішила відродити б'юті-простір, який у неї був в тимчасово окупованому місті. Для цього жінка написала бізнес-план та завдяки проєкту «Крила» отримала грант у розмірі 23 тисяч гривень. А вже у жовтні минулого року переселенка орендувала приміщення, де робить красивими жінок.
На ці кошти я придбала робочі меблі, стінку перукаря, да, там місце перукаря облаштувала. А наразі ще чекаю, ось-ось должно приїхати крісло нове перукарське.
Візочок перукарський. Ну, тобто я облаштувала собі робоче місце, де було б комфортно і мені, і клієнтам. І так само планую розвивати далі, вже теж в процесі виготовлення таке саме місце для іншого майстра на оренді, який буде працювати. І ще дуже хочу поставити манікюрний стіл, і щоб вже потрошку розвиватися.
Постійною клієнткою перукарки стала Ольга. Вона також переселенка і розповідає, що познайомилась з Міланою на одному з заходів для ВПО.
Я з нею познайомилася, вона ще працювала в іншій перукарні, і тепер вже ходжу до неї сюди, оскільки дуже задоволена і процедурами, якими вона робить для волосся, особливо доглядові процедури я ходжу робити, і сьогодні прийшла на укладку. І дійсно підтримка один одного, вона також дуже цінна і важлива. В наш час особисто це відчувається.
До переїзду в Білу Церкву майстриня робила лише процедури, які покращують стан волосся, а віднедавна почала і стригти, адже закінчила безкоштовні курси від Міжнародної організації з міграції. Загалом тоді за кошти уряду Японії допомогли здобути нову професію 30 переселенцям, які навчались за різними напрямами.
І до нас вона прийшла націлена саме на те, щоб отримати повноцінний спектр послуг. Тобто, щоб навчитися і виконувати всі види укладання, і також навчитися виконувати жіночі, чоловічі та дитячі стрижки. Вона була розумниця, вона прикладала максимум зусиль для того, щоб здобути саме ті знання, яких їй не вистачає. Люди, які втратили житло, втратили, скажімо так, попереднє своє життя, стиль життя і потрапляють в нове середовище, їм дуже важливо знайти своє місце. І приходячи до нас, вони так трішки відсторонюються від тих проблем, які в них були на тій території, тих страхів, які були там. Вони отримують знання, вони отримують нові емоції, вони, так скажемо, переналаштовуються, перезаряджаються на більш позитивне і мирне життя.
Нині Мілана ще не знає, чи повернеться навіть після перемоги до рідного Мелітополя, стверджує дім там, де родина. Є прикладом, що попри всі проблеми та негаразди, які принесли українцям окупанти, життя продовжується і головне – не втрачати віру у власні сили. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
У садочку номер 22 «Ластівка» відбулись змагання, присвячені пам'яті військовому Олександру Марченку з позивним «Каменяр». Колишній народний депутат загинув на початку березня 2022 року в бою з окупантами на Київщині. За словами директорки дошкільного закладу, він часто їм допомагав. Тож на знак подяки провели спортивний захід. Перед початком турніру малеча заспівала гімн. Також їм розповіли про шлях відважного білоцерківця, який боровся за свободу. Далі дві команди змагались у естафеті, стрибаючи, бігаючи та виконуючи різні вправи. Перемогла дружба, але кожен з учасників отримав диплом та подарунок.
Ми сьогодні пожинаємо ці плоди, коли мало приділяли уваги саме такому військово-патріотичному і патріотичному вихованню нашої молоді. Переконаний в тому, що саме в такому віці і треба починати. Знаменита фраза: а коли треба починати виховувати дитину? А скільки вашій дитині? 3 місяці. Ви запізнились рівно на 3 місяці. Так от, те, що ми робимо, якраз і відкладається найбільше. Сьогодні діти як найбільше вбирають у себе всю цю інформацію. І вони пронесуть, я сподіваюся, на все життя.
Ми організували турнір пам'яті Олександра Олександровича Марченка. Він багато відвідував наш заклад, здійснював нам велику допомогу, не тільки нам. Він підтримував і спортсменів, і заклади дошкільної освіти. Тому ми не маємо права забути, маємо пам'ятати, шанувати пам'ять про героя, який віддав своє життя за Україну. Завдяки йому і іншим полеглим воїнам ми продовжуємо жити, а наша країна не втрачає незалежність. Тому вічна і світла пам'ять Олександру Олександровичу Марченку.
У краєзнавчому музеї відбувся благодійний концерт на підтримку ЗСУ «Світанок прийде». Відома білоцерківська співачка Олена Усенко виконала 12 пісень, серед яких як авторські, так і кавери на відомі треки. Метою заходу став збір для білоцерківської волонтерської групи на FPV-дрони «Торро». Кожен мав змогу задонатити у спеціальну скриньку або переказати на рахунок, перейшовши за QR-кодом.
Ми запрошували представників міста, ми запрошували представників підприємств, ми запрошували представників наших навчальних закладів, мистецьких наших закладів культури, школи. Наша ціль 5 мільйонів, ми будемо до неї мати стрімитися.
Ну, благодійні концерти в мене ще почалися. От якраз з початку повномасштабного вторгнення вже, я не знаю, навіть більше, напевно, вже 500 концертів десь я об'їздила і по Європі, і по Україні, в першу чергу, по госпіталям. Було багато концертів. Але продовжую робити добро, тому що саме своєю творчістю я можу допомагати, і я це роблю. На благодійних концертах зазвичай сильніша енергетика, тому що люди водночас насолоджуються концертом, і це їх заряджає допомагати, тому що саме через військових ми зараз маємо можливість проводити такі заходи завдяки їм.
Музикою тихою очі зав'яжу, що ти повідомлень тепер не напишу. Ти будеш жити без повстань, без почуттів до тебе знай. Я з якої тихої очі зав'яжу, Жодних повідомлень тепер не напишу, ти будеш жити без повстань, без почуттів до тебе знай.
Вміти користуватися зброєю, надавати домедичну допомогу, головне бути готовим до національного спротиву. І в той час, як багато дорослих чоловіків переховуються та намагаються уникнути мобілізації, молоді хлопці Білої Церкви вже готуються захищати батьківщину. Подробиці у матеріалі.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських
Саме так ці юні білоцерківці починають кожне заняття. Молитва українського націоналіста лунає відважно, гордо та єдино. Кожен із присутніх долучився до цього вишколу з власної мети, але бажання в них спільне – бути готовими дати відсіч ворогу. Стрільби зі стрес-тестом, опанування зброї, керування квадрокоптерами, надання домедичної допомоги, поводження з мінно-вибуховими предметами та інше. Тут, у Центурії, кожен може оволодіти цими знаннями та навичками, особливо в умовах повномасштабної війни.
У нас великий пласт підготовки, починаючи з ідеологічної лекційної, закінчуючи фізичною підготовкою. Основний наш напрямок – це культ ножа, бокс та військова підготовка. В військову підготовку входить тактика, топографія та інші напрямки. Ми проводимо тренування, заняття, лекції. До нас приходять бійці 3-ї окремої штурмової бригади, ветерани Азовського руху та ветерани російсько-української війни. Також ми співпрацюємо з фондом «Підтримай 3-ю штурмову бригаду», яка нам надає певні пільги для тренувань.
До занять активно долучається молодь з 14 років, але є серед хлопців і дівчата, які виконують все на рівні з ними, намагаючись не відставати в результатах.
Мотивує нас сюди прийти те, що в країні війна і потрібно захищати свою державу і свою націю.
Наша спільна мета те, що сильна молодь – це майбутнє нації. Мені тут дуже подобається, у нас дуже гарна компанія, з якою ми займаємось.
Останні роки організація постійно займається вихованням та підготовкою цивільного населення до спротиву. До тренувань обов'язково залучають військових, бо вони на власні очі бачили реалії війни та мають неабиякий бойовий досвід.
Є трохи помилки, але ми ж навчаємось. Повищий турнікет, то так. А так все нормально, отлично.
Алекс займається організаційними питаннями вишколу. Як наголошує юнак, можливості кожного тут залежать від бажання та рівня підготовки. Але все ж дещо є найважчим для новачків.
Ну, фізично люди, які не займалися цим, то, мені здається, статика, тому що дуже швидко втомлюються руки. Коли людина просто стоїть в одній позиції, відпрацьовує, дуже багато фізнавантаження, щоб, ну, люди швидше готувались, швидше набиралися сили, їм було з кожним тренуванням все легше і легше. І психологічно, тому що в нас тут є таке поняття, як дисципліна, і за її покарання фізичні навантаження. У нас в країні ворог, він нас вбиває, він несе нам руйнування, і нам треба захистити свою країну.
Усі вони – патріоти нашої держави. Найбільше їхнє бажання – якомога швидше прогнати росіян з території України. Тож приклад цих юнаків дає надію, що ми неодмінно переможемо.
Центурія підготувала багато бійців ще до війни. Наприклад, у нас була велика кампанія з підготовки цивільного населення ще до повномасштабного вторгнення «Не панікуй, готуйся». Нам завдяки цій підготовці ми змогли підготувати ту саму територіальну оборону. І ми майже кожен тиждень проводимо акції для підтримки її. Тобто ми провели акцію про закупівлю комплексу «Шабля», який коштував 750 тисяч. Наш осередок зібрав цю суму і вже цей комплекс на фронті.
Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Помолитву!
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Такими були головні новини Білої Церкви. Якщо ви зараз дивитесь нас на ютуб-каналі, не пошкодуйте час і натисніть дзвіночок, щоб бути у курсі всіх подій. Також закликаю вас не стояти осторонь та допомагати нашим волонтерам у закупівлі дронів для захисників, бо нині на передовій їм дуже важко і складно. Будьмо єдиними. Слава Україні та її героям!